Друзі, всім вітання! Зовсім мало часу в нас залишається до матчу відповіді між Шахтарем та Марселем. Головна новина – Гаттузо аут. Тож тепер фактор нового тренера провансальців Жана Луї Гассе дає варіативності для прогнозів на цей поєдинок і додаткової інтриги. А що говорили тренери перед матчем, дивіться далі.
It's a second game, of course, and like we all know, it's going to be deciding in this game.
Це другий матч. Наскільки ми знаємо, це вирішальна гра. Попри всі проблеми Марселя, у них є досвід та багато індивідуально сильних гравців.
We experienced Marseille that has a good team in the first game, despite all their problems having this moment.
Це дає їм можливість здобути хороший результат. Ми відчули це у першому матчі на собі.
But I can tell you that still Marseille having a lot of very good individual players and making a strong individual players possibility, of course, to have a good result.
Ми повинні бути готовими до цього. Вони змінили тренера, тож цілком можливо, що змінять і стиль гри. Це історія про адаптацію. Думаю, ми здатні підлаштуватися під будь-яку ситуацію.
Нічия в номінально домашньому поєдинку залишила двояке враження. Ніби і вдалося врятувати її на останніх хвилинах, але загалом такий Марсель треба було обігрувати. Персона Жана Луї Гассе також не передбачає оптимізму для Марселя. 70-річний наставник був звільнений зі збірної Кот-д'Івуару після розгрому 0-4 від Екваторіальної Гвінеї, а вже після цього його екс-підопічні виграли турнір.
У мене немає мети, зараз у мене стоденна місія.
C'est ce que m'a dit Pancho et on a regardé les matchs dans ce système-là.
Ми спробуємо виграти якомога більше матчів.
Donc bien sûr, on a regardé le Shakhtar, on a regardé Brest, on a regardé les deux propositions d'équipe parce que c'est des joueurs en forme qui ont joué jeudi et dimanche.
Ми повинні вигравати, і я думаю, гравці це усвідомлюють. Можливо, нам потрібно зробити все простіше, і це дасть результат.
Шахтар же залишився в Німеччині і проводив свої тренування в Гамбурзі, після чого гірники прибули до Франції. Разом з командою прибув і капітан команди Тарас Степаненко, який був замінений через пошкодження у першому матчі. Ще один цікавий момент – арбітр зустрічі. В першому матчі Маріно Пушич сказав, що рефері вкрав у гірників чистий м'яч. Зустріч у Франції вже обслуговуватиме німець Тобіас Штілер. Цікаво, що саме Штілер рік тому обслуговував матч-відповідь української команди в 1/16 Ліги Європи проти Рена, і Шахтар зумів пройти далі.
So it's going to be an interesting game anyway. It was 50-50 in the first game.
Це буде цікава гра, бо шанси 50 на 50, як було і в першому матчі.
It will be probably in the second game as well.
Грати на виїзді проти Марселя – це завжди складно.
Playing away game, it's always tough to play games here in Marseille.
У мене був цей досвід 2 роки тому у півфіналі Ліги конференцій з Феєнордом.
I have that experience with Feyenoord 2 years ago in a half final of Conference League.
Я знаю, як галасливо може бути на цьому стадіоні, скільки фанатів прийде. Однак грати у такій атмосфері та за такого тиску – це те, що захоплює в таких матчах.
So I know how it can be noisy in this stadium, a lot of fans.
Тож, друзі, всі передумови проходу гірників створені. Залишилося лише продемонструвати їх на полі. А як ви думаєте, чи зможе Шахтар обіграти Марсель і вийти до 1/8 фіналу? Свої прогнози пишіть в коментарях, а також будьте всередині гри з нашими партнерами, компанією Favbet. За посиланням в чаті на нових гравців очікує бонус до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів. Дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.